Сьогодні колишній президент США Дональд Трамп постає перед федеральним судом у Вашингтоні, де йому оголосять звинувачення у спробах скасувати свою поразку на виборах 2020 року. На протест до Вашингтона прибули прихильники Трампа і, щоб не допустити провокацій, довкола будівлі суду посилили заходи безпеки. На місці події працює наш журналіст Олексій Коваленко, в нього розпитаємо більше. Олексію, вітаю тебе. Що зараз відбувається перед судом і якого розвитку подій ми очікуємо сьогодні? Розкажи, будь ласка, детальніше із місця подій.
Вітаю, Остапе. Насправді тут під судом зібралось дуже багато людей. Ще зі вчорашнього дня почали тут збиратись люди, в тому числі і прихильники, і опоненти Трампа, і ті, хто кажуть, що його треба звільнити і не засуджувати, що всі ці кримінальні справи проти Трампа – це марні обвинувачення, все це неправда. І ті, хто вважає, що Трампа потрібно заарештувати і потрібно йому винести вирок. Так само тут почали збиратись представники медіа ще з від учора, ще вчора тут почали збиратись і регіональні, і національні, і міжнародні медіа. Сьогодні це ще більше людей і, звичайно ж, тут дуже багато поліції. З хвилини на хвилину ми очікуємо, що сюди прибуде колишній президент США Дональд Трамп, де в суді вже приблизно за годину йому зачитають власне обвинувачення. Суддя розкаже йому більше власне про справу, більше про обвинувачення, яке йому висувається. У нього візьмуть відбитки пальців, а також у Трампа буде можливість або визнати себе винним, або невинним за відповідно статтями обвинувачень. Відповідно до того, як Трамп реагував на попередні справи, відповідно до того, як реагувала його команда, та відповідно на попередні кримінальні звинувачення, які висувались проти Трампа, очікується, що, скоріш за все, колишній президент США визнає себе невинним за всіма чотирма статтями кримінальних обвинувачень, які проти нього висунули цього тижня.
Олексію, наскільки ця справа взагалі серйозна порівняно з іншими? Ми знаємо так, що це вже треті кримінальні обвинувачення, які висувають колишньому президенту. І скільки може тривати розгляд цієї справи зараз? Чи варто очікувати її вирішення до виборів у листопаді 2024 року?
Насправді, так само, як і інші кримінальні справи, ця справа дуже серйозна, це дуже серйозні кримінальні обвинувачення. І одна зі статей, в якій статей обвинувачень, про які ми почули цього тижня, в ній йдеться про спробу змови проти громадського права людей мати їхні голоса підраховані. І обвинувачення за цією статтею передбачає до 20 років позбавлення волі. І ми не знаємо ще, скільки загалом це, але от сьогодні сам Дональд Трамп озвучив цифру 561 рік. Йому загрожує, за його ж словами, за всіма кримінальними статтями обвинувачень і попередніх двох кримінальних справ, і за цією справою. Сьогодні, насправді, по цій справі кримінального обвинувачення проти Трампа це тільки початок, це тільки перший день. Знову ж таки, йому буде зачитано обвинувачення, деталі справи, він визнає себе винним або невинним, але цей процес може тривати місяці, цей процес може навіть тривати роки, незважаючи на те, що попереднє очікування обвинувачення, те, що вирок буде винесено наступного року в травні. І ми зможемо дізнатись більше про деталі, власне, процесу, про деталі, як цей процес розвиватиметься і скільки часу він займе від колишньої федеральної прокурорки. Якщо маємо її цитату, можемо заслухати її прямо зараз.
He's going to be advised of the charges against him. He's going to enter a plea of not guilty. The judge may set out a very initial schedule, and this is the magistrate judge, not the district person who's going to be handling the matter.
Йому повідомлять про висунуті проти нього звинувачення. Він збирається визнати себе невинним. Суддя може встановити дуже початковий графік, але це мировий суддя, а не суддя окружного суду.
So their job in this type of case in a criminal proceeding at this point is just to sort of be the initial gatekeeper in the matter and advise the defendant of the charges against him.
Його робота на даному етапі полягає в тому, щоб розпочати справу і консультувати підсудного щодо обвинувачень. Знаєте, більшість федеральних справ вирішується до суду, переважна більшість. Це дуже невеликий відсоток, який потрапляє до суду.
It's hard to see him resolving this in some way prior to trial, unless he's sort of willing to resolve the other case, the documents case, and then, in turn, as a result of that, these charges aren't continued.
Але враховуючи, що тут поставлено на карту, хто тут є підсудним, ці справи безсумнівно йдуть до суду. Я маю на увазі, але просто важко уявити рішення, на яке б погодився колишній президент. Я думаю, що оголошені терміни розгляду справи є дуже амбітними. Я не думаю, що буде дотримана дата щодо розгляду документів у травні.
I mean, but it's hard to imagine a resolution that the former president would agree to.
Важко уявити, що ця дата буде дотримана, враховуючи все, що може статися з цього моменту.
Most federal cases resolve before trial, the vast majority of them.
І, чесно кажучи, колишній президент має право брати участь у своєму власному захисті, готуватися до роботи зі своїми адвокатами.
It's a very small percentage that go to trial. But given what's at stake here, who the defendant is here, they certainly seem, these cases certainly seem to be heading toward.
Тому не є чимось незвичним, коли федеральна справа справді займає, знаєте, кілька років.
Олексію, а що каже захист колишнього президента? Як взагалі ці кримінальні звинувачення проти Трампа можуть вплинути на його передвиборчу кампанію?
Власне, сам Дональд Трамп та його захист відкидають всі звинувачення. Він каже, що це маячня і що це полювання на відьом. Насправді він порівняв кримінальні звинувачення проти нього як звинувачення часів нацистської Німеччини 31-го року або часів Радянського Союзу. Захист Дональда Трампа, зокрема його адвокат Руді Джуліані, про якого, скоріш за все, за повідомленням журналістів, також йдеться про цьому звинуваченні, але не оголошується його ім'я, наголосив на те, що дуже важко буде визначити, чи насправді Дональд Трамп знав, що його заяви про вибори 2020 року фальшиві, чи вони є правдивими. Як це вплине? Скоріше за все, ми бачимо зараз консолідацію республіканців, ми бачимо, що 53% республіканців готові проголосувати, але як це вплине взагалі на загальні вибори, ми будемо стежити і надалі.
Абсолютно, Олексію, дуже дякую тобі за твою роботу. Приєднувався до нашого ефіру Олексій Коваленко з під Федерального суду у Вашингтоні, де очікуємо сьогодні обвинувачення для Дональда Трампа. Олексію, дякую тобі.